Розділ 2.1 декларації містить інформацію про суб'єкта декларування. Як і в попередньому розділі, так і в наступних, деяка корисна інформація міститься на початку розділу декларації. Це інформація з гіперпосиланнями на конкретні питання роз'яснень, в яких містяться пояснення, як заповнювати те чи інше поле форми, або взагалі відомостей у цьому розділі декларації. Також в кінці опису є посилання на актуальні роз'яснення Національного агентства щодо заповнення цього розділу. Перший блок полів у розділі 2.1 – блок для ідентифікації в Україні. Поля прізвище, ім'я, по батькові та реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності заповнюються автоматично, оскільки ці дані містяться в кваліфікованому електронному підписі. Натомість поля дата народження, реквізити паспорта громадянина України та унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі за наявності вносяться суб'єктом декларування самостійно. Реквізити паспорта громадянина України, якщо це паспорт у вигляді книжечки, вносяться кирилицею і цифрами. Звертаємо вашу увагу на те, що номер і серія паспорту у формі книжечки вносяться без пробілу і без значка номер. Унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, скорочено УНЗР, міститься в біометричних документах. Зокрема, такими є біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон та ID-картка. УНЗР складається з двох послідовностей – 8 цифр і, через дефіс, ще 5 цифр. У разі відсутності у суб'єкта декларування або членів його сім'ї УНЗР, його отримання з метою заповнення декларації не вимагається. У такому випадку у цьому полі декларації слід обрати позначку «Не застосовується». І якщо у звітньому періоді було змінене прізвище, ім'я по батькові, то необхідно поставити галочку у чекбоксі і заповнити поля щодо попередніх прізвища, ім'я і по батькові. Наступним блоком полів є зареєстроване місце проживання. Першочергово обирається країна, де зареєстрований суб'єкт декларування. І якщо це Україна, то звертаємо увагу на те, що під час адміністративної реформи було змінено адміністративно-територіальний устрій України. Відтак, новий адміністративно-територіальний устрій містить територіальні громади, що видно за наявністю відповідних полів. Якщо наявні документи були видані раніше за цю реформу, то необхідно дізнатися актуальні дані щодо району територіальної громади. Спочатку вводиться поштовий індекс, далі обирається область або міста зі спеціальним статусом, наприклад, місто Київ.
При зміні області чи обрання міст Києва, Севастополя, а також залежно від подальшого вибору у наступних полях, подальші необхідні поля розблоковуються. Якщо це місто Київ, то обирається район у місті, далі обирається тип вулиці, зазначається її назва і номер будинку. І якщо під час введення певні поля неможливо застосувати для потрібної адреси, наприклад, немає окремого корпусу або немає номеру квартири чи кімнати, то такі поля необхідно блокувати за допомогою позначки «Не застосовується». І якщо місце фактичного проживання не збігається із зареєстрованим місцем проживання особи, то галочку у чекбоксі напроти напису «Збігається з місцем фактичного проживання» необхідно зняти. І тоді відкривається наступний блок полів «Місце фактичного проживання» або поштова адреса, на яку суб'єкту декларування Національним агентством може бути надіслано кореспонденцію. Так само, як і у блоці полів «Зареєстроване місце проживання», зазначається спочатку країна, де людина фактично проживає, наприклад, Україна. Далі заповнюється адреса і обов'язково обирається одна з позначок. Це адреса місця фактичного проживання або це адреса для листування. Звертаємо увагу, що адреса місця фактичного проживання в декларації вказується станом на кінець звітнього періоду. Для декларацій, які охоплюють весь рік, це 31 грудня. І якщо вказується адреса для листування, то така адреса вказується станом на момент подання декларації. Наступний блок полів для ідентифікації за межами України. І якщо у суб'єкта декларування наявні документи, які надають змогу ідентифікувати його чи її за межами України, то цей блок полів обов'язково повинен бути заповнений. Такі документи можуть видаватися як Україною, так і будь-якою іншою державою. Наприклад, документом, виданим Україною, є паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Для заповнення даних у блоці полів для ідентифікації за межами України необхідно обрати позначку навпроти фрази «Дані наявні» і натиснути кнопку «Додати». Після цього відкривається блок полів, в якому вказуються дані особи відповідно до документу, який містить варіанти написання прізвища, імені і по батькові. Відомості зазначаються латиницею. І якщо документи, на підставі яких заповнюються дані у цьому блоці полів, видані в одній країні, і при цьому варіанти написання прізвища, імені та по батькові латиницею збігаються, то зазначаються відомості на підставі одного документу, пріоритетом з яких є паспорт або посвідка на проживання. Якщо варіанти написання прізвища, імені і по батькові в документах не збігаються, то зазначаються відомості на підставі усіх таких документів.
Аналогічно, якщо документи видані різними країнами, тобто зазначаються відомості на підставі усіх документів. Якщо документ не містить по батькові, то необхідне поле блокується позначкою «Не застосовується». Далі обирається країна, яка видала документ. Також обирається тип документу зі списку, що випадає, якщо він у ньому наявний. Наприклад, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний або службовий паспорт. І якщо у цьому списку відсутній необхідний документ, то обирається варіант «Інший», і у додатковому полі зазначається, який саме це документ. У наступному полі зазначаються реквізити документу, на підставі якого вносяться дані. Реквізити також зазначаються латиницею. Наступне поле – ідентифікаційний номер. Відомості в цьому полі зазначаються тільки якщо такий номер виданий будь-якою іншою країною, крім України. Якщо жодна країна не видавала аналог нашого реєстраційного номеру облікової картки платника податків, раніше він називався ІПН, то це поле необхідно заблокувати позначкою «Не застосовується». Після цього натискається кнопка «Зберегти». Таким чином, зроблено перший запис щодо відомостей для ідентифікації за межами України. Другий запис, для прикладу, здійснюється через відмінність у одній літері імені. Заповнення полів здійснюється на підставі іншого документу, який містить такий варіант написання імені. Зокрема, це може бути посвідчення водія. Як і в попередньому записі, ідентифікаційний номер блокується. Після цього натискається кнопка «Зберегти». Третій запис, до прикладу, через наявність документу, виданого іншою країною, ніж Україна. Наприклад, суб'єкт декларування проживав на території США і для пересування країною отримав посвідчення водія. В цьому випадку також зазначаються відомості про написання прізвища, імені і по батькові. Обирається країна, яка видала документ, і зазначається, у зв'язку з чим видано документ – громадянство або право на постійне проживання, або інше. В наведеному прикладі це необхідність керування транспортним засобом, і тому обирається тип документа «інший». У наступних полях зазначається, який саме документ, а також його реквізити. Ідентифікаційний номер у наведеному прикладі теж блокується, оскільки аналог ІПН не отримувався. Після заповнення натискаємо кнопку «Зберегти». Після цього видно три записи даних для ідентифікації за межами України. До того ж видно, що варіанти написання прізвища і імені в третьому записі аналогічні першому записові. Але документи, які містять ці варіанти написання, видані різними країнами. Тому, як і озвучувалося раніше, зроблено два окремих записи у блоці полів для ідентифікації за межами України.
Після заповнення цього блоку полів проставляється відмітка щодо відсутності громадянства або підданства іноземної держави, або документів, які надають право на постійне проживання. Бо в іншому випадку у блоці полів для ідентифікації за межами України повинні бути зазначені відомості про прізвище, ім'я, по батькові і документи, що підтверджують громадянство чи право на постійне проживання на території іншої країни. Наступним блоком полів розділу 2.1 є інформація про місце роботи або проходження служби і відомості про ту посаду, яка вимагає подачі декларації будь-якого виду. Для кандидатів на посади це місце майбутньої роботи або майбутнього проходження служби і посади. Рекомендується спочатку зазначити код в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. При введенні коду ЄДРПОУ реєстр декларацій автоматично буде пропонувати назву того чи іншого органу або юридичної особи. Після натискання на необхідний код наступне поле заповниться автоматично. Це значно спростить як процес заповнення декларації, так і убезпечить від зайвих помилок. Далі зазначається займана посада. Для кандидатів на посаду це та, на яку особа претендує. Посада, окрім назви, повинна включати назву структурного підрозділу і назву самостійного структурного підрозділу. Далі обирається тип посади. У випадаючому списку є такі варіанти: посада державної служби, посада в органах місцевого самоврядування, посадова особа юридичної особи публічного права, дипломатична посада і політична посада. При виборі, наприклад, політичної посади, якими є посади членів Кабінету міністрів України та заступників міністрів, видно, що поле «Категорія посади» автоматично блокується позначкою «Не застосовується». Натомість для посад державної служби, дипломатичних посад, а також для посад в органах місцевого самоврядування необхідно обрати категорію посади. Так, для посад державної служби і дипломатичних посад це категорія А, Б і В. Для посад в органах місцевого самоврядування це від першої до сьомої категорії. Далі останні три питання цього розділу. Перше. Чи належите ви до службових осіб, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище відповідно до Закону України про запобігання корупції? Перелік цих осіб визначений у примітці до статті 51 з позначкою 3 Закону України про запобігання корупції. Обирається необхідний варіант зі списку, що випадає. Якщо суб'єкт декларування не належить до таких службових осіб, то обирається варіант «Ні». Друге. Чи належить ваша посада до посад, пов'язаних з високим рівнем корупційних ризиків, згідно з переліком, затвердженим Національним агентством з питань запобігання корупції? Варто ознайомитись з таким переліком, і якщо посада не належить до посад з цього переліку, обрати варіант «Ні». В іншому випадку обирається варіант «Так».
Третє. Чи належите ви до національних публічних діячів відповідно до закону України про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдженню зброї масового знищення? Варто ознайомитись з цим переліком, визначеним вказаним законом. Також цей перелік можна побачити у списку, що випадає, і обрати необхідний варіант. Після заповнення розділу 2.1 натискаємо кнопку «Наступний розділ» і переходимо до розділу 2.2.